Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео хочу розказати, які ми висівали помідори у 2024 році, якими сортами чи гібридами ми задоволені, які більше сіяти в себе на ділянці не будемо. Можливо, дана інформація вам знадобиться при вибору сорту чи гібриду на посів насіння в 2025 році. Якщо взяти із гібридів, ми висівали 4 сорти. Це сакуру висівали, колібрі, Адель і Пінк Крістал. Сакура, хто є нашим підписником, бачили, що була дійсно гарні помідори, вони тверденькі. Хто вирощує помідори чері на продажу, то це, звичайно, це дуже хороший гібрид і красивий, шкірка в них тверда. Але якщо взяти, порівняти із звичайним чері, в нас є свій сорт червона вишня, то єдине, що можна сказати, що грони менші у чері червона вишня, а смак вони ніжніші у чері червона вишня. І тим більше можна зібрати своє насіння і не тратити кошти. Адже хто купував насіння сакура, то вони дороге. Вибирати вам, чи купувати заради того, щоб була прикраса на ділянці ваші і грони більші, чи висівати свої чері червона вишня. Слідуючий гібрид – це колібрі. Колібрі взагалі непогані помідори, але в цьому році вони нам не дали того результату, який би ми хотіли отримати. Можливо, це пов'язано із таким спекотним літом. Не були вони такі рясні, які заявлено виробником. А смак – це дуже смачні помідори, йдуть на консервацію. Ну, непоганий сорт. Ми на слідуючий рік теж їх будемо небагато, але посіємо на розсаду. Слідуючий гібрид – це Адель. Адель краще зарекомендував себе як колібрі. Ну, на смак, можливо, колібрі трошки кращий, ну, Адель також і смачні, і красиві. Жара на них не вплинула. Так що Адель ми на слідуючий рік також посіємо. Гібрид Пінк Крістал. Сіяти більше не будемо, через те, що вони були дуже гарні, але були всі у білих прожилках. Цей сорт дуже зреагував на жару. Можливо, щоб не було таке спекотне літо, можливо, вони були б смачніші. А так, в принципі, ми не з'їли ні одної помідорки через те, що вони всі були білі всередині. Також ми у цьому році висівали селекційні сорти. Дякуючи пані Ганні, це наша підписниця вже багато років, вона нам насіння прислала поштою, це 10 селекційних сортів.
які урізноманітнили нашу помідорну грядку. Це незвичайні сорти, це сорти, хто любить екзотику. Дані сорти різноманітні від зеленого до розового, до жовтого. Це сорти американської селекції в основному. Я зупинюсь на кожному сорту. Якщо взяти ось підряд сорт рожевий тигр, такий сорт, що на розовому фоні синій чи тигрові штрихи. Ростуть висотою до 1,80 м, формуються у два стегла, вага їх до 200 грам. Ну і на смак вони смачні. На ці селекційні сорти ніяк не вплинула спека, яка була у 2024 році. Слідуючий сорт Гарвардський сквер. Це також сорт американської селекції. На зеленому фоні жовті розові штрихи. Ці томати, вони вагою до 300 грам, високі, до 2 метрів висоти, формуються у 2-3 стебла. Слідуючий сорт – це зелена богиня Занаду. Це також сорт американської селекції. Це зелені помідори з синіми і оранжевими штрихами. Вони високі, до 1,80 м висоти, формуються два стебла. Вага від 100 до 200 грам. Сорт Crimson Sprinter, сорт американської селекції. Він висотою до 1 метра. Його не потрібно пасинкувати. Помідори такі червоно-малинові, до 100-150 грам. Слідуючий сорт Early Wonder. Це ранні вони, також до метра, їх не пасинкувати, ніжно-розові. Дуже цікавий сорт ранній Детройт. Вони круглі, гладенькі, такий цегельний, можна сказати, колір, і біля плодоніжки як трошки фіолетового. Вони формуються у два стебла, висота їхня до 1,80 м. Помідори вагою десь 120-180 грам. Також селекційний сорт Gold Dust, це золота пиль. Вони оранжеві, на кисті їх 4-6 плодів, детермінантні, висота до 1,5 метра і вага 100-150 грам. Також дуже цікаві помідори чері селекційні, абраказебра. Таке зеброве тигрове забарвлення. Це ранні помідори чері.
Салатово-жовтий фон із рожевими смугами. Формуються такі томати у 2-3 стебла, висота стебла може бути до 2 метрів. Вага помідорок 70-90 грам. Селекційний сорт «Снігова казка». Це ранній сорт, холодостійкий, він не пасинкується, висота його до 50 см, плоди до 50 грам, червоний колір. Це також різновидність чері. Помідори чері Маглія Роса. Їх можна формувати в 3-4 стебла. Вони ранні, висота 1 метр 20 сантиметрів. Вони як сосульки розові із штрихами. Дуже смачні, дуже красиві, розові і жовтими полосками. Вага помідору 25 грам. Друзі, дані селекційні сорти, вони адаптуються до різних погодних умов, смачні і не реагують на спеку. Хто з городників вирощує помідори в теплицях, то, звичайно, можна зібрати і кращий урожай, і мати більшу віддачу. І хто любить, щоб на ділянці були екзотичні помідори, то, звичайно, такі помідори будуть і прикрасою ваших ділянок. В мене є відео, я вам дам ссылку, які помідори мають корисні властивості по кольорах. Можливо, є такі люди, яким потрібно їсти або зелені помідори, або розові, або жовті краще їсти. Кожний городник вибирає під себе свої сорти і види різновидності помідор і отримує від цього задоволення, коли їсть салат із різноманіття різних кольорів. Це приємно, це смачно. Які чері ми ще вирощували? Кожен рік ми вирощуємо томати. Це такі, як червоні ягідки, вони високоурожайні, вони стійкі до захворювань, вони дуже довго плодоносять до пізніх морозів. Ми їх заморожуємо і отримуємо задоволення і серед зими. Також ми вирощували перший раз в цьому році пляжний чері. І я вам скажу, будемо вирощувати щороку. Пляжний чері нас дуже здивував своїм смаком. Дуже смачні і високоурожайні помідори чері. Всім рекомендую. Також, я думаю, як у кожного городника, в нас є свої любимі сорти, які ми вирощуємо з року в рік, які нас радують урожаєм. Я хочу розказати вам про наші ці сорти, які в нас є, які ми вирощуємо щороку, як вони відреагували на спеку, яка була в цьому році, адже цей рік був незвичайний рік. Тому підемо по мірі достигання. Першими достигає на ділянці у нас Це помідори червона перлина. Ці помідорки дають завжди рясний урожай, вони смачні, червоного кольору, вони низькорослі вважаються, вони ростуть висотою не вище 70 см і такі середньогілясті, і стійкі до фітофторозу, взагалі до захворювань. Єдине, я хочу сказати, що в цьому році червона перлина, вона трошки боїться спеки, тому ті помідори, які в нас були трошки біля дерев, вони взагалі дали відмінні урожай. А потім, як спека впала, то і ті помідорки, які росли на відсонні, також догнали своїм урожаєм. Хороші помідори і тим добрі, бо вони дуже рано дають урожай. Вони надранні помідори. Ренет надранній. Це давній сорт, ми їх дуже багато років вирощуємо. Ренет надранній, він зразу достигає після перлини. Плоди теж червоні, десь 80 грам, і вони такі тугі, дружно дозрівають і стійкі до хвороб. І дуже гарна в них розсада, висотою десь сантиметрів 60. Зразу ж за ренетом і перлиною достигають дрова. Дрова – це такий балконний сорт, називається штамбовий, детермінантний, він дуже урожайний сорт, дуже красиві такі помідори, вони довгі, до 15 см, масою 100-150 грам, вони тугі, вони дуже смачні в консервації. Ну, це прикраса кожної ділянки. Оці всі сорти ми щороку висіваємо і будемо висівати і в наступному 25-му році. Бананові ноги. Ну, у нас у сім'ї всі люблять бананові ноги, ми з року в рік їх висіваємо. І вони дуже рясні, вони теж довгі, ці плоди, яскраво жовті, тугі, маса 80-120 грам. І вони популярні на ринку і гарні для консервації і для соку. Жовті помідори дуже корисні, тому на кожній грядці треба мати жовтий сорт помідор. Фатіма. Фатіма – це дуже гарні помідори, вони такі, як серцевидні, вони рожевого кольору, вага їхня від 200 до 300 грам. Вони детермінантні, вони виростають 60-70 см. Дуже в них гарний смак. І плоди їхні придатні для зберігання і стійкі до хвороб. Апельсин, друзі. Апельсин, ну, багато з вас вже брали в нас насіння, і дуже гарні відгуки. І дійсно, що ці помідори такі яскраво оранжеві, скоростиглі, низькорослі, десь до сантиметрів 70, Детермінантні, що не потрібно їх пасинкувати. І середня вага 200-250 грам. І дійсно смак нагадує апельсина. Перцевидно смугастий. Ці помідорки, шкіра в них щільна, вони не тріскаються при консервуванні, плоди смачні, як свіжі, і як консервації, кущі детермінантні, низькорослі до 70 см. У кистях зав'язуються по 5-7 плодів, урожайні і дуже красиві. Це такі вони червоні із такими якби коричневими штрихами. Дуже гарні, прикраса ділянки, м'якоті дуже багато, насіння в них мало, а м'якоті багато, смачні помідори. Є в мене дві сливки. Одна сливка із дзьобиком, а друга сливка така, без дзьобика. То в цьому році, у 2024-му, коли була спека, то дуже гарно себе зарекомендувала сливка з дзьобиком. Через те, що сливка без дзьобика, вона була така, як пустотіла. Можливо, ця спека вплинула на нього, бо раніше, в тих роках, коли не було спеки, то вона була не пуста. Тарасенко, такі помідорки, як гібрид Тарасенко. Вони так само в кистях, їх по 5, по 6 цих, вони похожі на сливку, це різновидні сливки. Будемо висівати Тарасенко. Вони, не можна сказати, що вони дуже урожайні, але вони красиві і смачні. Вони ростуть висотою до 70-90 см в залежності від догляду. Волове серце. Друзі, це вже середньоранні йдуть сорти. Завжди висіваємо через те, що це смачні помідори. При гарному догляді вони пів кіла і більше, одна помідорка. Помідора і миска салату. Це помідори, вони високі, вони можуть рости до 2 метрів при гарному догляді, стійкі до захворювань, але для них потрібно робити опору. Мікадо рожевий і мікадо червоний. Що ті, що ті помідори дуже смачні, дуже гарні, формуються у два стебла. І маса помідор може бути від 200 до 400 грам. І що такий сорт, що такий, ми на слідуючий рік обов'язково будемо себе висівати. Дебарао є і рожевий, і жовтий, і червоний. Дебарао, я думаю, що рекламі ніяк не підлягає. Дебарао – це старий сорт, це різновидні сливки. І в цьому році, як ніколи, хоч були не дуже сприятливі умови, Дебарао був дуже урожайний. Дебарао він високорослий, до 2 метрів висоти може бути. Формується бажано в два стебла, не більше, хіба в теплиці можна в три формувати. І, звичайно, на слідуючий рік будемо висівати їх. Чорний принц. Це також дуже смачні помідори. Коли дебарао – це дуже гарна сливка для закрутки, то чорний принц – це для приготування свіжих салатів. Для нас це дуже смачні помідори. І якраз чорний принц достигає вже десь в кінці липня, на початку серпня, і плодоносить вже туди і в вересні також. Це трошки пізніші помідори, якраз вони заміняють оці ранні, і салат постійно свіжий на столі. Ці помідори висотою до 1,5 метра, середньостиглі і смачні, як на нас, то вони смачні плоди, такі солодковаті, ну і красиві. Австралійська груша. Також дякую нашій підписниці, вона вислала нам насіння. Взагалі багато насіння з цього, що в нас є, це нам підписники висилали. Дякую вам усім. Австралійська груша дуже високорослий сорт, середньостиглий, формується два стебла, висота може бути до 2 метрів, вага до 200 грам, дуже смачні і красиві помідори. Отакі, друзі, сорти. Я вам дала характеристики, які це ці сорти, які ми щороку висіваємо, ми їх і залишимо в себе. Селекційні сорти не всі залишимо, залишимо лише ті, які нам ну, дуже до душі підійшли. Але нав'язувати свою думку я не буду через те, що на смак і колір товариша немає. І, звичайно, як завжди, ми кожен рік додаємо якісь нові сорти. От цьому році ми також прислуховуємося, хто що висівав, кому що сподобалося, і обов'язково додамо кілька нових сортів для того, щоб колекція наша розширялась. Друзі, які у вас є сорти помідор? Можливо, ми б з вами помінялися якими сортами. Якими ви сортами в цьому році не задоволені, якими сортами ви в цьому році задоволені. І це буде дуже хороша інформація для всіх городників, які займаються вирощуванням помідор. Адже не за горами слідуючий сезон 2025, і хотілося б кожному посіяти саме той сорт, саме той гібрид, який би дійсно дав хороший урожай. Я надіюся на те, що ви підключитесь до обговорення даного відео, і цей ролик буде дійсно всім цікавий і принесе користь. Я всім дякую, хто дивився дане відео до кінця, хто підключиться до обговорення. Взагалі я дуже вдячна всім за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі.
І всім бажаю вам міцного здоров'я, хай кожна праця приносить вам радість і задоволення. Нашим захисникам Божого захисту, всім нам миру і добра. До побачення, друзі, до нових зустрічей!